Всім привіт! Сьогодні я хочу зачепити таку досить цікаву тему, як можна поєднати рослини між собою, як з ними уживатися, так? І якщо у вас, наприклад, є рослини, які в інстаграмі виглядають дуже шикарно, а у вас ні, ви хочете розібратися, як це, чому так, чому воно так не росте, якщо є пожовтілі листя, чому воно до того доводить, так? Тому запрошую вас обов'язково підписатись, а я починаю це відео. Це відео буде саме для вас. Оберну вам на рослини, щоб вам було комфортніше дивитися і мені, щоб я не забувала, тому що коли камера лице в лице, я трішки забуваю слова ті, що я маю говорити. Дуже часта проблема не в поливі, не в добривах і не в освітленні. Проблема у неправильному поєднанні кімнатних рослин між собою. Сьогодні я детально, простими словами, без складних термінів, розповім вам, як правильно поєднувати кімнатні рослини, які рослини можна ставити разом, які категорично не можна, і як створити вдома гармонійний зелений простір, де рослини не виживатимуть, а житимуть. Це відео буде, надіюсь, не довгим, але ґрунтовним. Тому вмощуйтесь зручніше, я починаю. Чому важливо поєднувати кімнатні рослини правильно? Кімнатні рослини – це живі організми. Вони дихають, вони ростуть, реагують на середовище. І навіть, я вам по секрету скажу, на своїх сусідів. У природі рослини ніколи не ростуть хаотично, якщо ви це замічали. Вони утворюють такі спільноти, де одні захищають, інші зволожують, треті створюють тінь. Коли ми ставимо рослини вдома, ми часто керуємось лише красою. Подобається – купили. Поставили поруч і що? І чекаємо результату. Але рослинка не знає, що вона декоративна. Вона знає лише одне – чи добре їй поряд з іншими. Головне правило поєднання е, кімнатних рослин, так, я б, напевно, назвала, е, звучить е, перше і най, таке найважливіше правило звучить так: разом можна ставити лише ті рослини, які е, мають однакову потребу. Якщо одна рослинка любить яскраве світло і рідкий полив, а інша тінь і постійну вологу, разом їм буде некомфортно. У результаті одна рослинка буде страждати, а композиція втратить гарний вигляд. Так? Наприклад, фікуси, монстери, філодендрони та аглаонеми добре уживаються разом, тому що люблять схожі умови. Ми поєднуємо рослинки за формою, щоб композиція виглядала цікаво. Поєднуй рослинки з різною формою листя. Є три основні типи: вертикальні рослини, кущові, ампельні, тобто такі, які звисають. Так? Наприклад, одна висока рослина, як драцена або сансевієрія. Треба було вам, напевно, принести, а я не принесла, тому що я готую мега великий обзор і вже туди не хотіла йти в свою оранжерею. Тому просто, <laughs> просто дивіться на мій стелаж тут, поки, поки місь він один. Так, поруч, наприклад, кущова, наприклад, буде у нас біля драцени і сансев'єрії, я би поставила спатіфіліум і додала би якоюсь ампельною рослиною, наприклад, як сциндапсус або навіть і традисканція. До речі, дуже би гарно дивилась, так виглядала би живою і, боже, як сказати, об'ємною. Граємося з розміром листя. Не ставте поруч лише рослини з одинаковим листям. Краще поєднувати велике листя з дрібним. Велике листя одразу притягує таку увагу, а дрібне створює фон і підкреслює форму. Наприклад, монстера з великим листям чудово виглядає поруч із папоротями або фікусом бенджаміною. Колір дуже важливий, це прям must have. Звертайте увагу не лише на форму, а й на відтінки самого зеленого. Поєднуйте темно-зелені рослини, світло-зелені, рослини з варієгатними, строкатими листям. Але важливо, не переборщіть. У композиції має бути одна головна рослина, а всі інші її підкреслювати ту композицію, так? Горщики теж мають значення. Дуже часта помилка – красиві рослини в випадкових горщиках. Якщо хочете гармонію, використовуйте горщики одного кольору. От так само, як у мене. Я обожнюю білі горщики. Я не знаю, у мене немає ні одного коричневого. У мене є коричневі, але це тільки ті, якщо я не маю вже куди садити і я не маю горщика. А так стараюся повністю всі свої рослини, щоб в мене було ідеально в біленькому. Тільки єдине то, що в мене геснеріві не можуть бути в біленькому, тому що фіалочки, потрібен маленькі горшочки, але це теж проблема вирішальна, тому що, ну, пізніше я вам покажу і розкажу чому. Тому що я знайшла вихід, але це наступне відео, так?
Е, вибирайте горщики одного стилю або різні за розміром, але з одного матеріалу. Наприклад, усі білі, відповідно, бетонні або теракотові горщики виглядають набагато стильніше, коли їх багато, разом, тобто не ставте усе в один ряд. Композиція виглядає краще, коли рослини стоять на різній висоті. Використовуйте підставки, використовуйте полиці, використовуйте табуретки, використовуйте підлогові кашпо. Так рослини не перекривають одна одну і виглядають об'ємно, ніби в інтер'єрному журналі. Універсальна формула поєднання рослин. Запам'ятайте просту, просту формулу. Одна велика, одна середня і плюс одна звисаюча. Ці, ця схема працює майже завжди і підходить для будь-якої кімнати, від кухні до вітальні. Отже, якщо коротко, поєднуйте рослини з однаковим доглядом. Грайтеся з формами, розмірами і кольорами. І не забувайте про горщики та висоту. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, напишіть коментарі, які рослини ростуть у тебе вдома. І підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропускати нові відео про кімнатні рослини та затишний дім. Дякую за перегляд. Е, хочу ще додати, що відео виходить кожного дня в шостій годині. шостій. <laughs> Тому бережіть себе, тримаємося, до нових зустрічей. Всім па-па!